Трьох вихованців обласного будинку дитини, яких торік у березні евакуювали до Польщі, повернули до Луцька. Увесь цей час хлопчик та двоє дівчаток перебували в спеціалізованому будинку дитини під опікою сестер-монахинь неподалік Вроцлава, розповів виконувач обов'язків директора обласного дитбудинку Руслан Юлдашев.
Не було обладнане укриття. І тому 19 дітей було прийнято рішення щодо їх евакуації на той час у Польщу. Це біля Вроцлава, місто Волов. Заклад – це монастир.
Із 19 дітей, яких вивезли до сусідньої країни, 16 вже живуть у прийомних сім'ях. Зі слів Руслана Юлдашева, їх усиновили цього року.
З червня місяця по жовтень дітки були усиновлені батьками-усиновителями, з України приїжджали, по скайпу ми з ними знайомили, потім батьки їхали у Польщу. Прийняли рішення, з 1.11 вже не буде фінансування, і так як лишилося всього троє діток, будинок дитини обладнаний укриттям, дітки можуть тут перебувати під час тривоги. Було прийнято рішення головою військової адміністрації, і тому ми вчора діток повернули.
Укриття в закладі облаштували за час, доки частина працівників та діти були в евакуації, розповідає медична директорка Тетяна Віговська. Каже, будинок дитини розрахований на 38 вихованців, стільки ж місць для них є і в укритті. Усім необхідним для цього забезпечили благодійники.
Тут вони можуть і спати, і відпочивати. Мало того, у нас тут є водозабезпечення, тут є і горшки, є можливість доглянути. Діти маленькі, бачите, памперси, пеленальний столик. І якщо буде тривала тривога, то в нас є можливість тут і приготувати їжу, і в нас є тепла вода, у нас є мікрохвильова піч, у нас є два генератори, які, до речі, поляки подарували.
Хлопчик та дівчатка, які повернулися з Польщі, у хорошому стані, каже меддиректорка. Протягом 2 тижнів вони будуть на карантині. Потім їх переведуть до 6 інших дітей, які перебувають тут.
З дітьми все добре. Одна дитина отримала статус інваліда дитинства в Польщі. Ми зараз будемо його підтверджувати по наших. Це дитина з нервово-психічними порушеннями.
Двоє дітей були кількамісячними, коли їх евакуювали. Найстаршій дівчинці нині 5. Усіх малюків, яких повернули, готують до усиновлення, каже Тетяна Віговська. Доки не знайдуть родини, житимуть під наглядом вихователів, медиків та реабілітологів у будинку дитини. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.